В уряді повернулись до ідеї створення єдиного органу, який боротиметься з економічними злочинами, повідомив перший заступник голови фіскальної служби Володимир Хоменко. Створювати службу фінансових розслідувань будуть на базі податкової міліції. Крім того, сюди увійдуть підрозділи УБЕЗ Міністерства внутрішніх справ і Департаменту боротьби з відмиванням коштів Д Ф С.
Попередньо ми прораховували, що для цього потрібно десь п'ять-вісім тисяч чоловік. Їх вивести безпосередньо із міст районів, зробити міжрегіональні. Чому? Тому що не секрет, сьогодні хочуть на місцях в області всі керувати, давати завдання і запитувати, що їм доповідали. Цього не повинно бути. Тобто вивести з-під впливу. Зробити таким чином, щоб вони і при проведенні оперативних розшукових заходів, і слідчі дії були незалежні.
Об'єднання функцій дозволить суттєво скоротити видатки бюджету, адже кількість борців з економічними злочинами зменшиться втричі. Так само зменшиться і кількість перевірок. Замість чотирьох органів економічну безпеку захищатиме лише один.
В основу ложиться економічний аналіз, оперативно-розшукові заходи без заходу на юридичну особу. Після того, коли будуть уже явні ознаки скоєння злочину, тільки після цього вноситься в реєстр і тільки після цього за листом або поданням слідчого організовується документальна перевірка.
Крім того, у службі фінрозслідувань обіцяють суттєво оновити кадри. Для цього проведуть відкритий конкурс, а для відбору кандидатів будуть використовувати поліграф.